Водичку лиємо кип'яток, запарне буде тісто на варенички. Воно буде легеньке, еластичне, пухкесеньке.
У Корделівському будинку культури відзначають Масницю, місять тісто на вареники та готують на млинці.
Ой, масниця, масниця, яка ти маленька, було в тебе сім неділь, а посту єдненька, було в тебе сім неділь, а посту єдненька.
Це тиждень йде перед Великим постом. Відмовлялися від страв, так як більш як м'яса, риби. Жінки збиралися в шинку, чоловіки не мали нічого проти. І ходили по хатах, до, в кого ще були хлопці нежонаті, і чіпляли їм колодки до ніг, щоб він з тією колодкою чуть-чуть походив і задумався, що треба вже, напевно, женитися.
У меню вареники з картоплею, капустою та сиром, налисники з вишнями, сиром та медом. Поки одні ліплять та накручують, інші варять та пакують до ланчбоксів. Приготовлені під українські пісні страви понесуть пораненим оборонцям, каже завідувачка бібліотеки Олена Кірієнко.
Вони теж хочуть якоїсь уваги, хочуть за те, щоб вони своє здоров'я згубили, за наш спокій і мир, за це теж їх треба обов'язково підтримка, обов'язково, як психологічно, так і якимись варениками, якимись налисниками, але їх треба підтримка, обов'язково треба підтримка, не можна залишати це без участі.
Крім смаколиків для оборонців, дівчата підготували колодки, які чіпляють неодруженим хлопцям на свято Колодія.
Ми нашим захисникам зробимо хоч невеличкі символи, такі невеличкі колодочки з побажаннями, хто ж, хто одружений, хто не одружений.
Спакувавши все, вирушають до захисників.
Добрий день! Хочемо вас сьогодні привітати. У нас цей тиждень масниці. У нас масниця ще й Колодій зветься. Тут є привітання. Хто одружений, то тільки здоров'я, удачі. А хто не одружений, то найшвидше одруження.
Обійшли кілька палат і неодруженого таки знайшли. Олександр Попов на фронті, розповідає, з двадцять третього року. Поранення отримав на Донеччині, поцілив еф пі ві-дрон.
Військовослужбовець сто сорок першої бригади, родом з Запоріжжя. Ну, от так вийшло, що попав до вас сюди.
Ви одружений?
Ні. Ну, значить, одружуся. Що делать?
Варениками та млинцями на Масницю корделівські господині пригостили усіх оборонців, яких зустріли на лікуванні у закладі. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.